Сьогодні ми з вами розглянемо ловіння та передачі м'яча у баскетболі. І найперше, що нам потрібно знати, це стійка гравця. Баскетболіст знаходиться на розставлених на ширину плечей ногах, коліна зігнуті, руки в положенні готовності до дій і знаходяться у пояса. А тепер тримання баскетбольного м'яча. Отже, тримаємо м'яч обома руками, трохи зігнутими у ліктях. Великі пальці скеруйте один до одного, а решту широко розведіть і спрямуйте уперед. Ловіння м'яча. При ловінні двома руками, коли м'яч наближається до гравця на рівні грудей або голови, то слід витягувати руки назустріч м'ячу, ненапруженими пальцями і кистями, утворюючи якби воронку розміром трохи більшу, ніж обхват м'яча. У момент зіткнення з м'ячем потрібно обхопити його пальцями, не долонями, зближуючи кисті, а руки зігнути у ліктьових суглобах, підтягуючи до грудей. Тобто, перше, витягнути руки назустріч м'ячу, слідкуємо за положенням ніг у стійці баскетболіста. І у момент зіткнення з м'ячем потрібно обхопити його пальцями, а не долонями. Переходимо до передачі м'яча. Отже, передача м'яча – це прийом техніки володіння м'ячем, за допомогою якого партнери, переміщуючи м'яч, створюють сприятливу ситуацію для завершення атаки кидком. Існує кілька способів виконання передач. Ми зараз їх розглянемо. Отже, почнемо ми з передачі м'яча двома руками від грудей. Це основний спосіб, що дозволяє швидко і точно направляти м'яч партнеру на близьку чи середню відстань в ситуації відсутності щільної опіки суперника. Існує три фази кидка – це підготовча фаза, основна та завершальна. Підготовча фаза. М'яч підводять до грудей петлеподібним рухом кистей зверху вперед і вниз, потім вгору уздовж тулуба. Кисті беруться на себе, максимально розгинаються. Маса тіла переноситься на попередню стоячу, зігнуту в коліні ногу, позаду стояча нога майже випрямляється, зберігаючи опору на передню частину стопи. Тулуб утримується у вертикальному положенні. Основна фаза. Одночасно з випрямленням спереду стоячої ноги починається послідовний розгинальний рух рук в плечових і ліктьових суглобах паралельно майданчику, а тулуб подається вгору вперед. Останнім в роботу включаються кисті, відштовхуючи м'яч через вказівні пальці в потрібному напрямі, надаючи йому зворотне обертання. Маса тіла подається на попереду стоячу ногу.
І завершальна фаза. Кисті супроводжують м'яч повним згинанням в зап'ястових суглобах з поворотом до положення, коли великі пальці опущені вниз. Тильні сторони долонь звернені один до одного, випрямлені руки розслаблено опускаються вниз. Потім гравець проходить в стійку готовності на злегка зігнутих ногах, розподіляючи масу тіла на передню частину стоп. Давайте розглянемо передачу м'яча із-за голови. Ноги зігнуті в колінах. Заводимо м'яч за голову і виконуємо передачу, розгинаючи коліна. Цю передачу використовують не дуже часто, так як є можливість відбирання м'яча з сліпої зони. І тепер переходимо до передачі м'яча двома руками від грудей з ударом об підлогу. Також її називають передача з відскоком. Отже, на першій фазі ми м'яч тримаємо на рівні талії, зосереджуємо увагу на цілі, але не дивіться прямо на неї. Утримуйте врівноважену стійку, тримайте руки трохи ззаду м'яча, розслабленими, як при рукостисканні. Тримайте м'яч на рівні талії, не відводьте ліктей від тулуба. Отже, як виконати передачу? Погляд у бік або зробіть оманливий погляд перед виконанням передачі. Цільтесь в точку у двох третинах відстані від партнера. Зробіть крок у напрямку передачі. Розпряміть ноги, спину і руки. Із зусиллям направляйте м'яч кистю й пальцями, особливо слабкою рукою. М'яч не має зійти з указівного та середнього пальців обох рук. Супроводжуйте м'яч розпрямленими руками, долоні вниз і пальцями, спрямованими в бік цілі. Тепер розглянемо передачу м'яча двома руками від грудей у стрибку. Виконуємо так само, як і передача від грудей на місці, але з вистрибуванням угору. Отже, сьогодні ми з вами розглянули стійку баскетболіста, тримання м'яча, ловіння м'яча та основні передачі двома руками від грудей партнеру, від грудей з відскоком від підлоги та передачу від грудей у стрибку, передачу м'яча із-за голови. Отже, всім дякую і до нових зустрічей!